Дивіться, яку прикольну штучку маю. Mauser Made in Germany Micrometro per Interni. Це є мікрометричний нутромір фірми Mauser від 5 до 30, від 30 до 55. По доволі непоганій ціні. На жаль, на цьому його переваги закінчуються, тому що має він два доволі великих ганчі. Перший — це доволі відчутні сліди експлуатації як на маленьких, так і на великих губках. Ось такий завал на маленьких губках. І, відповідно, схожа картина на більших. Друге, це те, що на збільшення розміру він працює нормально і бездоганно, доходячи до максимальних значень. То коли захотів їх звести губки до кінця, то вони не змикаються. Навіть, бачите, тріскачка спрацьовує. Суть питання в тому, чи варто зв'язуватись взагалі із цим інструментом, його модернізацією, реновацією, ремонтом, не знаю, повіркою, називайте це як хочете. Можливо, хтось має такий досвід, можливо, хтось має людей, знайомих, друзів, хто таким займається. На теренах інтернету вони продаються по 170, 190 і, відповідно, знову 190 за штуку. Цікаво, наскільки рентабельна взагалі вся ця затія, тому що тут потрібно заплатити мито плюс доставку, а це, відповідно, зремонтувати, попередньо дізнавшись ціну ремонту. Якщо у вас є якась інформація, яка допоможе мені вирішити, що саме я хочу від цього інструмента, то буду вдячний за будь-які контакти. Дякую.